Цікавить ваша думка. Дивіться, займаюся зараз відновленням е, кріплення під, на задніх дверях під верхній завіс. Це якби болячка всіх транзитиків. Тут. Тако, дивіться, з виду ніби все добре, але кріплення відірване, тому що всередині є підсилювач, який відпадає. Тобто треба вирізати, всередині приварити підсилювач, відновити і заварити назад. Також розбиває ось завіс. Я думаю, видно зазор. Я переробляю на ось такий нержавіючий прутик сюди. А ну скажіть, е, нормально він ходить? Ну як, я то вже переробляю часто і в мене вже воно, в принципі, нормально, але чи правильно це, чи це чи ні, що нержавійка буде ходити по. Це таке якесь типу чи литво сталь, чи чугун. Ну, ваша думочка, зараз перероблю і покажу ще, як воно буде виглядати вже. Відновлений навіс, ніякого люфта. Доводиться ставити ось е, таку шайбу, тому що він витирається з часом і просідає. Шайбу ставлю зверху для того, щоб по шайбі не терло, бо шайба не калена і швидко витирається. Тобто тут приварюю самі пальчики з нержавійки до цієї частини, яка не обертається, обертається так, як в оригіналі, на ось цій частині. Тобто все легенько ходить, ніякого люфта не стукає. Також показую, в чому проблема. Дивіться, ось я вирізав, відкрив. І тепер ті, хто коли від, коли тут тарабанять двері, приварюють тут, тут зверху ляпухи, приваріть і собі їх до голови, тому що відпадає всередині ось такий підсилювач. Бачите, ось він тут такий товстий. Він тут йде такий великий в дверях там всередині. Зараз воно відпадає, тобто воно має бути ось так. Типу там, ну, приблизно. Зараз я його зняв, бо він повністю відпав, як лоп- бачите, як лопнутий. Я вже позапилював фасочки. Також е- бормашиночкою позапилював тут фасочки. Зараз встановлюю, тут це все гарно обварюю, зачухую, тому що тут завіс з цього боку прилягає, щоб він чітко став. І тоді буду закривати це все назад і проварювати ці всі тріщинки, і тоді воно їздить ще десять років без ніяких питань.